Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Протягом тисячоліть історія творення нації становила для дослідників справжню загадку. Таємницю, на розкриття якої не шкода витратити все життя. Так і було. Крок за кроком ретельні шукачі наближалися до мети. Камінчик за камінчиком відновлювали вщент зруйнований і похований у надрах земної тверді вселенський дім предків. До закінчення цієї роботи ми, сьогоднішні, не доживемо. Мабуть. Але маємо надію, що відновлені дороговкази не трясовина примарних уявлень і голих гіпотез, а міцний фундамент первісних знань про світ і буття в ньому. І ключ до цих знань – знаки, символи, давня прамова. Зараз вже достеменно відомо, писемність на Вкраїні виникла ще в четвертому тисячолітті до нашої ери. Виникнення індоарійської рігведи датується другим тисячоліттям до нашої ери, а записано її було тільки наприкінці першого тисячоліття нашої ери. Тому сучасні науковці за посередництвом семіотики, свідчень археологів і дослідників про знакові системи намагаються прочитати древні твори. Ті писемні раритети, де художні образи і складні сюжетні віхи закарбовано не літерами чи ієрогліфами, а певним прискіпливим підбором речей, малюнків та символів.
Найяскравішим прикладом такої дописемної літератури є кургани причорноморських степів, які мандрівники нарекли степовими пірамідами.
Ці кургани, вони настільки давні, що людська пам'ять взагалі та жива, навіть ті легенди, які існують, вони не сягають часів, коли ці кургани чи городища були створені чи насипані. У грецьких істориків збереглося, ну, якими користувалися вчені у дев'ятнадцятому столітті, у письмових, у Геродота, у Страбона, у інших відомих істориків давнини, є згадки про кімерійців, про скіфів. І тому був час, коли намагалися усі кургани списати на скіфів і на кімерійців. Виявилося, що у нас є кургани, які давніше і за скіфів, і за кімерійців. Ба, виявилося, що є навіть були часи, коли ще курганів не насипали, а в цей час знов-таки жили люди. І найдавніші сліди Homo sapiens на нашій землі в Україні з'являються взагалі десятки тисяч років тому. Взагалі у цю давнину неможливо повірити. Ну, ми бачимо, ось є, ми живемо у третьому тисячолітті, уявити, що до нас було ще п'ятдесят-сімдесят тисячоліть історії, це взагалі неможливо. Але ж тут жили люди. Інше питання, яке вони мають відношення до сучасної України і в якій мірі ми є їх спадкоємцями.
Дослідники вважають, що трипільці не мали повноцінної писемності, а передавали з покоління у покоління інформацію, зашифровану у візерунках на унікальній мальованій кераміці. Узяти хоча б найпримітивніше знакове письмо. На взірець хреста або плюса, яким достеменно відомо, трипільці позначали старійшину, правителя, вождя. Такий малюнок на черепі мамонта знайшли археологи на стоянці пізнього палеоліту поблизу села Межиріч Черкаської області. Зараз череп експонується в зоологічному музеї у Києві. Вік знахідки – двадцять тисяч років. Науковці припускають, що водночас так позначався вогонь багаття. Власне, з таких простих знаків починалося пізнання трипільської таємниці письма. Далі були спроби розшифрувати трипільські знаки за допомогою давньогрецької та інших європейських мов. Проте вони не дали результатів. Хоча інакше не могло й бути. Адже знаки найперших у світі мов, шумерський клинопис, єгипетські та китайські ієрогліфи означали слова, а літери давньогрецької чи латини – вже звуки.
Однак з інших позицій підійшов до розв'язання проблеми шумерознавець Анатолій Кифішин. Він узяв до озброєння досвід дешифровки протошумерського архіву дванадцятого-третього тисячоліть до нашої ери. Анатолій Кифішин стверджує, що йому вдалося розшифрувати піктограми на сорока панно та шістнадцяти кам'яних табличках, так званих скрижалях сьомого-третього тисячоліть до нашої ери. Крім того, автор розшифрував календар кам'яної могили, початки якого сягають ще дванадцятого тисячоліття до нашої ери, стверджуючи, що святилище Кам'яна могила упродовж тисячоліть було найвпливовішим духовно-релігійним центром значної частини Євразії.
Її історія нараховує щонайменше, якщо врахувати з сьомого тисячоліття до нашої ери, то не менше дев'яти тисяч років. Це сліди давніх порогів річкових, які знаходяться у степу під, під Мелітополем. І вона видно здалеку. Фактично це нагромадження величезних кам'яних плит, які вкриті е, викарбованими на них зображеннями, так званими петрогліфами. Причому, оскільки це нагромадження плит, то там є певні гроти, печери, в яких зсередини в давнину теж були нанесені певні зображення. Вивчення кам'яної могили триває ще з першої половини ХХ століття, і чимало вчених з відомих українських археологів Рудинський, Даниленко, Гладилін, останнім часом керівник заповідника, який там спеціально створений, пан Михайлов, займалися вивченням цих петрогліфів. Це дуже кропітка праця, оскільки треба перенести, достовірно перенести на папір або на інший носій те, що там зображено. І перенести, а потім з цієї плутанини ліній спробувати виділити якісь зображення. І в будь-якому випадку це прерогатива того вченого, який веде дослідження. Отже, кожен має можливість виділити те, що, на його думку, є важливим, з'єднати або не з'єднати дві лінії і таке інше. І кожного разу вчені отримували якісь нові зображення, щось знаходили або щось не знаходили, те, що знайшли їх предки, і бо ті, хто вивчав ці печери, зображення перед ними. І так навколо могили триває наукова дискусія. От, наприклад, чи є там зображення мамонтів, чи нема, чи то зображення якогось зубра чи бика, чи це зображення мамонта, нам навіть цей грот мамонта. Тобто зроблено це зображення у палеоліті десь п'ятнадцять-двадцять тисяч років тому, чи це зображення бика, яке можна датувати там сьомим-шостим тисячоліттям до нашої ери.
З розшифрувань Кифішина випливає, що такі протошумерські піктограми, як зерно, ячмінь, мотика, плуг, колесо і навіть пиво, вперше з'явилися у кам'яній могилі Трансильванії, Подунав'ї та Придністров'ї в п'ятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери, тобто в період поширення в Центральній та Південно-Східній Європі культури примітивного мотичного землеробства. Правда, в приазовських степах, де міститься кам'яна могила, землеробством у ті часи не займалися. Отже, і в часи культури Кукутені Трипілля між її духовними осередками та святилищем Кам'яна могила мав існувати інтенсивний взаємозбагачувальний зв'язок. Проте ранньотрипільське поселення Лука Врублівецька в Придністров'ї, написи з якого по Бібікову розшифрував Анатолій Кифішин, віддалене більш як на шістсот кілометрів від святилища. Виникає запитання: а як же знамениті трипільські протоміста на території Черкаської області? Невже при їх розкопках не знайдено піктограм? Офіційно ні. Правильніше буде сказати, їх ніхто й не шукав. У кожному разі у центральних київських музеях, крім двох надбитих пряселець з написами, нічого такого немає. Проте вони є в інших зібраннях артефактів. Зокрема, у провінційному музеї історії хліборобства в Тальному на Черкащині зберігаються три глиняні черепки з дрібними піктограмами, знайдені у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят шостому роках при розкопках трипільського протоміста Майданецьке. Свої знахідки директор музею Вадим Мицик показав легенді української археології Валентинові Даниленку. За його сприяння в Майданецькому було проведено геомагнітну розвідку з докладного визначення розташування споруд міста і розкопано кілька десятків будівель. Розкопки дали безліч цікавих знахідок, та найбільш сенсаційними стали глиняні кульки різного діаметру. Шумерознавці вже понад століття вважають, що глиняні кульки різного діаметру використовувалися насамперед у храмових господарствах для обліку зерна, худоби та інших продуктів. При цьому найбільша кулька означає число триста шістдесят, тобто кількість днів у році, тоді ще не знали, що в році триста шістдесят п'ять днів. Середня шістдесят – це число дорівнює загальній кількості суглобів на пальцях рук та ніг, десять – кількості пальців на руках чи ногах. Ось, виявляється, з якої сивої давнини прийшло до нас число шістдесят, щоб за кілька тисяч років перетворитись на шістдесят хвилин та шістдесят секунд. Щодо дзвіночків на глиняній табличці, то вони означають одиницю, крапка десять. Інші ж піктограми – найменування продуктів та міри їх об'єму. До речі, дзвіночки знаходять і на розкопках трипільських поселень. Один із них експонується в Національному музеї історії України в Києві.
Приблизно за тисячу років з часу заснування перших міст держав у південній Месопотамії шумерські рахівники повністю перенесли систему обліку на глиняні таблички. Водночас одинички-дзвіночки поступово трансформувались у гострі кути, а глиняні кульки – у тупі. Тому вказаний спосіб письма одержав назву клинопис. Власне, він, як і протошумерські піктограми, пам'ятки дописемної трипільської літератури. Щоправда, поки що достовірність їх розшифрувань офіційного підтвердження не знайшла. Проте саме визнання того факту, що піктограми кам'яної могили та культури Кукутені Трипілля є протошумерськими, кардинальним чином змінить наше розуміння становлення першопочатків людської цивілізації на теренах нинішньої України і Європи взагалі. Щоправда, для цього нам доведеться змінити давно усталені стереотипи, а це інколи дуже складно.
Певний час людство перебувало у захопленні від відкриття єгипетської цивілізації, від відкриття цивілізації давнього Шумеру, яку відкрили трохи пізніше, а перед тим все виводили з Греції і Риму. Було зрозуміло, що цивілізація почалася, ну, спочатку в Греції, потім в Римі. Потім виявилося, що греки були учнями єгиптян, єгиптяни учнями взагалі там невідомо кого, а ще були і шумери, від яких залишилася одна єдина згадка у Біблії. Ну, а про інші народи, оскільки напряму у Біблії не згадано, то взагалі, наприклад, після відкриття Америки постало питання, чи взагалі люди, люди індіянці. Тобто, з точки зору Біблії мало постати питання, що взагалі люди ті, хто живуть на землі, яка називається Україна, адже Україна у Біблії напряму не згадується. І от у свідомості європейців, які теж, ну, це християнська, скажімо, свідомість, мораль і певні, певна історична, скажімо, свідомість, вона теж дуже важко сприймає у цьому відношенні щось нове і те, що кожен народ, виявляється, європейський, він має, може мати дуже давню історію, давнішу за Біблію, давнішу за Єгипет і давнішу за, шум, за Шумер, і не обов'язково все звідти, звідти виводити якусь вченість, якісь знання. Кожна країна йшла до усвідомлення цього, ну, своїм шляхом, але в чомусь є подібним. Так, британці у дев'ятнадцятому сторіччі вони підносили на щит кельтів, які, на їх думку, першими побудували британську цивілізацію, потім з'явився Цезар і римляни і все зіпсували. Так само галли побудували цивілізацію давньої Франції, імператор Наполеон третій дуже багато, він навіть війська посилав на археологічні розкопки, щоб довести, що от гальська цивілізація – це щось, а ті римляни взагалі до неї відношення не мають, які тут тільки там свою мову потім нав'язали волелюбним кельтам. Ну, що вже казати про німців і про шведів, з яких взагалі там починалася історія з походів індогерманців. І, тобто кожна нація Пройшла через це, проходить і через це і Україна, яка намагається теж знайти своє місце, усвідомити. І це в різний час от намагання шукати історичні корені, це найбільш послідовно було от у нас викладено на початку двадцятого століття, коли з'явились давні археологічні культури, починаючи від Трипільської, ну потім виявилося, що і за Трипілля давніше, тут у нас навіть і мисливці на мамонтів були, і все. Чудово, Україна має десятки тисяч історій, і тут виникла навіть спокуса, яка не переборта до цього часу, сказати, що взагалі світова історія в Україні почалася, адже тут є такі надзвичайно цікаві речі.
Версії, гіпотези, здогади, що стосуються пралітератури епохи Трипілля, попри всю привабливість і вірогідність, все-таки залишається припущенням. На них чекає довгий і тернистий шлях до визнання через дискусії, пошуки, кропіткі дослідження. Але головне, що зроблено перший крок, перші інтуїтивні сміливі спроби осягнути, зрозуміти, побачити те, що привертало увагу сотень і сотень поколінь. Письмена промовляли, але ніхто їх не чув, не розумів. Колись треба було починати. І добре, що зведення хитких містків між давно минулим і сьогоденням почалося, і ми є живими свідками та учасниками процесу, який змінить докорінно наше уявлення про походження та становлення світів.